Це шкіра індійського водного буйвола.
So, jetzt gucken wir mal, wie gut es ist.
Томас Picard разом з підлеглим спочатку перевіряють якість.
Och, das sieht eigentlich gut aus.
Цей індійський водяний буйвол непоганий на вигляд.
Da Die da hier. Das sind die Heckenrisse.
Після цього підприємство відправляє частину матеріалу до свого заводу в Тунісі, де виготовлять за німецькими приписами багато елементів для сумочок.
Äh, die dann, die dürfen wir nicht reinschneiden.
Дешевше, ніж це обійшлося б в Еф Ер Ен. Ці окремі частини сумок зшиють докупи фахівці поблизу Франкфурта. Таким чином, найбільша обробка продукту відбувається у Німеччині, і продукція Picard отримує лейбл «Вироблено у Німеччині».
Das Label Made in Germany ist äh, für ein Markenprodukt deshalb wichtig, weil zum Beispiel die Welt, die Asiaten, die lieben Made in Germany.
Позначка Made in Germany для наших марочних продуктів важлива, тому що у світі люблять Made in Germany. Наприклад, споживачі в Азії хочуть товарів, вироблених тут, у Німеччині.
Die wünschen ein Produkt, das hier in Deutschland hergestellt wird.
Співробітники підприємства виготовляють близько ста сумочок на день. Якщо переможе бачення Єврокомісії, продукти вже не будуть «зроблено у Німеччині», а натомість стоятиме «зроблено в Тунісі».
Für den Fall, dass wir äh, Bauteile in unserer Fertigung in Tunesien erarbeiten und dass wir hier dann in Deutschland die äh, maßgebliche äh, wirtschaftliche Bearbeitung und Verarbeitung durchführen, damit überhaupt eine Tasche fertig wird.
Складові виготовляються на наших заводах у Тунісі, але в Німеччині відбувається суттєва економічна обробка та переробка для того, щоб сумка була готова. Це буде вже не Made in Germany, і тоді ми вже не зможемо працевлаштовувати своїх працівників.
Das könnten wir nicht mehr als, äh, das wäre nicht mehr Made in Germany. Und damit äh, hätten wir da, äh, hätten wir die Problematik, dass wir unsere Leute nicht mehr beschäftigen können.
Щоб зберегти німецький знак якості, сумки потрібно буде повністю виробляти у Німеччині. Їхня ціна тоді стане удвічі більшою. Відповідно, фірма продаватиме менше товарів і не буде рентабельною. Як наслідок будуть втрачені робочі місця. Або клієнти купуватимуть сумки і без штампу «Зроблено в Німеччині». Імідж Picard зазнає удару, продажі впадуть, оскільки не лише азійські покупці, а й багато німців надають значення цьому лейблу.
Mir ist das wichtig. Nicht nur mit der Begründung dessen, was ich arbeite, sondern auch so im Privaten.
Мені це принципово. Я хотіла би підтримати німецьку економіку, оскільки ціную якість німецьких продуктів.
Ich möchte gerne die deutsche Wirtschaft unterstützen. Ich halte viel von der Qualität von deutschen Produkten.
У Брюсселі ще остаточно не вирішили. Німецький бізнес хоче ще поборотися за збереження старих правил позначення країни-виробника.